Коли ми з вами говоримо про майбутнє економіки України, ми маємо розуміти, що є надзвичайно велика залежність швидкості нашого відновлення і отримання оцих грошей. Чому? Тому що всі соціальні зобов'язання держави, пенсії, заробітні платні бюджетникам, виплати малозабезпеченим, інвалідам, допомога по безробіттю, все, весь оцей, вибачте, будь ласка, соціальний пакет повністю фінансується за рахунок оцієї макрофінансової допомоги. Якщо там почнуться проблеми, у держави буде той вихід, який був у 2022 році. Друкувати гроші. Ми з вами в 2022 році надрукували 400 мільярдів гривень, тому що не було грошей, звідки фінансувати соціальні видатки. А наслідком того друкування, будь ласка, падіння гривні до 40 гривень за долар. Інфляція 28%. Ну, у вас є певна товарна маса в країні, якщо ви, і певна грошова. Вони, співставляючись, становлять певний, ну, ціновий паритет. Якщо ви грошову масу збільшуєте на 400 мільярдів папірців, то у вас об'єктивно буде мінятися масштаб цін. Ну, по-любому не буває. А що таке масштаб цін? Це інфляція. А що таке інфляція? Інфляція – це шалений удар по доходах населення. Чому? Тому що, ну, от, дякуючи тій інфляції, в 2022 році реальні доходи українського населення впали на чверть, на 25%.
Минулий рік він був вкрай важкий для всього населення України, взагалі для існування саме України. А скажіть, будь ласка, от в наступному році ріст цін, взагалі ріст курсу долара, він буде лише рости, правильно?
Ну, по-перше, він або буде стояти, або буде рости. І ще раз повторюю, от я, власне, для чого так довго і розлого розказував вам залежність України від макрофінансової допомоги. Тому що якщо не буде допомоги, або вона буде не в повному обсязі, тобто замість 40 мільярдів ми отримаємо 20. Величезні гроші. Але нам їх буде катастрофічно не вистачати. І отих 20 мільярдів доларів, чи суму якусь там, яку ми недоотримаємо, держава вимушена буде погашати або зменшувати воєнні видатки, тому що на сьогоднішній момент все те, що ми заробляємо, йде на війну. Все абсолютно. 1,6 трильйона, що ми заробимо у вигляді податків, зборів, внутрішнього запозичення, все, повністю йде на війну. Якщо макрофінансова допомога буде проходити не в повному обсязі, ми вимушені будемо або скорочувати воєнні видатки, що неприйнятно, або друкувати гроші. Як тільки ви починаєте друкувати гроші, у вас починається величезна інфляція і падіння курсу. Якщо це відбувається, починає сильно страждати економіка. Тому, коли ми з вами говоримо, що на наступний рік буде відсоток росту 5+, Я дуже цього хочу. Але бути абсолютно впевненим, що так воно буде, і, власне, це тільки один з багатьох чинників, що можуть вплинути на відсоток росту. Ще чому? Тому що від макрофінансової допомоги залежить відновлення України. Ми розуміємо з вами, що є декілька складових росту економіки. Одне з цих складових – це інвестиції. Тобто має бути робочі руки, мають бути інвестиції і має бути спокій. Ну, безпекові питання.
Так.
Наявність тих трьох речей забезпечує ріст. Якщо щось з тих трьох речей не буде, то й росту не буде. Ну, знову ж таки, безпекові питання, вони відносні. Коли ми з вами говоримо про безпекові питання, ми маємо розуміти, що так, в першу чергу розвиток України буде за рахунок центральних і західних областей, там, де немає активної фази бойових дій. Але якщо туди буде долітати і достатньо активно, то ми маємо розуміти, якщо там не буде ПВО, якщо, наприклад, і далі буде летіти в припортову інфраструктуру, а в нас на сьогоднішній момент сільське господарство – це є один з найпотужніших драйверів росту, то наші аграрії просто не будуть де складувати зерно і де їх вивозити. Тобто механізми логістичних коридорів будуть зірвані. Власне, що і хоче окупант. Тому оті всі речі, вони дуже сильно пов'язані. І інвестиції, і робочі руки, і безпекове питання. З робочими руками теж величезні проблеми. Надзвичайно великі проблеми. Дивіться,